Ковзанка або випробування. Читає автор Nataliiya Klevtsova. Мирослав нажимав кнопку дзвінка. Навіть через двері було чути, як цей дзвіночок сповіщає про прибуття гостя. Богданка відкрила майже одразу, вона була сьогодні навіть вище за хлопчика. Оце ти так за ніч підросла! Аж закашлявся від несподіванки Мирославчик. Еге ж, виросла, аж на висоту моїх ковзанів. І після цих слів обидва дивились на ноги дівчини, які були взуті у білесенькі, новесенькі ковзани із золотими сніжинками. Яка краса, Богданко! А головне, що я в них завтра буду кататися. Ти знаєш, що в місті на цілий місяць відкривають льодовий майданчик біля головної ялинки, і вхід безкоштовний. А якщо ковзанів у мене немає? Мирославові стало прикро. Богданка відчула цю зміну хлопчачого настрою і швидко продовжила. Ковзанка відкрита для всіх жителів міста, а якщо ви приходите без ковзанів, то можна взяти на прокат. Тоді підемо разом, ми і наші мами. Піду додому і її здивую такою новиною. До завтра. Я напишу тобі повідомлення, о котрій годині ми з мамою будемо готові, сказала Богданка, закриваючи двері. Цієї ночі Мирославчику наснилось парне катання на льоду. Він мчить у шоколадних ковзанах, підтримує на ходу свою партнерку, яка виконує складні подвійні стрибки і обертання. Нагорода майже в їх руках, він тягнеться за медаллю, втрачає, втрачає, втрачає рівновагу і починає падати. І хлопчик отямився від того сну, лежачи на паласі, то таке коврове покриття було біля його ліжка. Мирослав відкрив очі, зрозумів, що спав, а значить, ще ніякої медалі не отримав. Щоб чемпіоном стати, треба багато працювати. З цими словами до кімнати зайшла мати. Вона подумала, що зрання син узявся за ранкову зарядку. А можна сьогодні замість звичайних тренувань навчитись тримати рівновагу на міській ковзанці? Так, мама Богданки мені вже все розповіла, тож підемо вчотирьох. Бо якщо бути без діла, слабіє сила. Тобі потрібні навантаження. А буде соромно, якщо я впаду. Буде соромно, якщо ти не спробуєш. Вони вийшли з дому, і випробування почались.